Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні з вами на зв'язочку команда InScience, я Олена і...
І я Поліна.
<laughs> Так, ми з вами будемо проводити досліди в рамках нашої рубрики «Цікавий дослід» і як будемо говорити про те, як пояснити, що таке гравітація. Тож, ще раз дякуємо, що ви з вами, з вами, ще раз, да.
Що ми з вами зустрілися.
Ще раз дякую, що ви з нами. З вами на зв'язочку команда Science for Kids, і давайте розпочинати.
Отже, нагадаємо зараз е, коротко, що ж ми будемо сьогодні робити. Розпочнемо ми з досліду, а точніше з дослідів, тому що ми приготували для вас цілих три демонстрації. От, потім ви з Оленою, як завжди, пограєте в Kahoot, і наостанок у нас з вами буде частина ваших питань, і так як ми сьогодні зібралися командою InScience, Science for Kids, то ми будемо готові відповідати на будь-які ваші питання, зокрема щодо нашого лекторію, і Олена може вам розказати дуже багато чого по космосу, астрофізиці та усіх тем, що вона вивчає. От, тож чекаємо дуже на цю частину теж. А на Ютубі ви зможете бачити першу нашу частину, це, власне, наші досліди на гравітацію, які ми будемо проводити. І хочу нагадати, що цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID і онлайн-платформі Grammarly. І зараз ми ще раз нагадаємо вам, хто ж ми такі. З вами сьогодні модераторка лекторію та астрофізикиня Олена Компанієць і проектна менеджерка Поліна Ліміна, це я. Тож, Олено, будемо переходити, власне, до нашої теми.
Так,
І е, пропоную спочатку пригадати, що ж це взагалі е, таке сила тяжіння і про що ми сьогодні будемо говорити. І як фізикиня передаю тут слово тобі.
дякую. Отже, друзі, минулого вебінару разом з Дар'єю Зарембою ми з вами вже говорили трішечки про гравітацію і про силу тяжіння. Тому давайте пригадаємо, що між будь-якими двома тілами, наприклад, між мною і Поліною зараз, діє сила взаємного притягання, яка називається силою тяжіння. Сила тяжіння залежить від маси двох об'єктів та відстані між ними. Тобто, чим далі ми з Поліною сидимо одна від одної, тим меншою буде сила тяжіння між нами. Але, звісно, враховуючи, що ми всі живемо на величезній планеті в порівнянні з нашими розмірами, звісно, яка називається Земля, то і основний внесок, який виникає, який ми дійсно можемо помітити, це є безпосередньо сила тяжіння між кожним і кожною з нас та планетою Земля, за рахунок чого ми з вами можемо дуже весело стрибати і бігати по поверхні планети.
І а, тут цікаво дуже поговорити, як ми взагалі уявляємо ось цю силу тяжіння. От є певні речі, які нам здаються очевидними. Тобто, наприклад, якщо ми а, щось відпустимо а, згори на певній висоті над поверхнею землі, наприклад, а, хтось стрибне з парашутом з літака, бажано підготовлений до цього, от, то ця людина почне рухатися не вгору, там кудись не в космос улетить, а вона почне притягатися до поверхні землі, тобто вона буде падати вниз. От, і, власне, це і є от проявом сили тяжіння, що ми, коли щось кидаємо вгору, воно найчастіше повертається до нас на землю.
Так, в більшості випадків дійсно повертається. А, тож, дійсно, уявімо, що, ну, можемо наводити приклади, звісно, із парашут, з парашутом, але навіть якщо я візьму умовно, ось у нас є тут пір'їнка, яка буде в нас сьогодні для дослідів, так, і буду її відпускати, то в цей момент, коли я відпускаю її, говорять, що вона починає вільно падати. Тому що, звісно, може бути випадок, коли ви прям з певної висоти кидаєте тіло. Якщо ви кидаєте тіло, то ви додаєте йому певної швидкості на початку. А коли просто відпускаєте, то тіло вільно падає, і це саме відбувається під впливом сили тяжіння. Тож,
А тепер цікаво, від чого ж залежить, з якою швидкістю і що буде падати. У нас якось є такі упередження, не знаю, я в дитинстві думала, що якщо кинути щось дуже важке, то воно прям швидко прилетить, так розгониться до землі. А якщо кинути ось цю пір'їнку, то ми можемо так спокійно там дивитися на неї, або там як сніжинки з неба падають взимку. От, що чим легше якийсь предмет, тим начебто повільніше він падає. Але а, потім виявляється, що не все так просто і не все так очевидно.
ми можемо зараз перевірити, наприклад, свою, можна сказати, інтуїцію. Як ви думаєте, чи залежить, залежить швидкість, з якої буде падати м'ячик, від маси м'ячика?
Мгм.
Умовно, якщо я буду кидати маленьку кульку і таку дерев'яну, і таку саму металеву кульку, чи буде якась кулька падати на поверхню швидше? Ви можете писати свої варіанти в чатику, а ми зараз з вами проведемо дослід і перевіримо, як же ж це все буде відбуватися.
Ага, хтось пише, що металева швидше впаде, хтось пише так, хтось пише ні. Але я пропоную зараз не гадати, а, власне, перевірити, тому що ми для цього з вами тут сьогодні і зібралися.
Так.
А, отже, що нам для цього потрібно буде? Нам потрібна буде легка кулька і важка кулька. І важливо, щоб вони були однакового розміру. І, власне, зараз почекайте, будь ласка, я не знаю, секунд тридцять, може хвилинку, поки ми перемикнемося на нашу іншу камеру і розпочнемо наш дослід.
Отже, спочатку я пропоную подивитися на ті кульки, які в нас є. Ось це такі звичайні, одна тенісна кулька, вона жовта і вона виконана з пластику. І друга кулька, вона важча, дерев'яна. Вони абсолютно однакового розміру, по сорок міліметрів кожна, і зараз в діаметрі. І зараз я пропоную їх зважити для чистоти нашого експерименту, щоб ви переконалися, що вони, хоча однакового розміру, але різної ваги. Отже, спочатку у нас на наших вагах нуль, і я кладу а, нашу жовту тенісну кульку. Ви можете бачити, що вона важить усього лише три грами. Тобто жовта кулька три грами, запам'ятали. А далі я переходжу до нашої дерев'яної кульки, знову на вагах у нас нуль, ми їх збили. І а, потім, коли я кладу дерев'яну кульку, ви можете бачити, що вона важить двадцять один грам, а, тобто в сім разів більше, ніж а, жовта пластикова кулька, і тобто вони різні за вагою. І зараз ми перейдемо до... Зараз я віддаю ці кульки Олені, <laughs> от Олена з кульками. Тепер наша перша задача. Наша перша задача, щоб Сара злізла зі своєї подушечки.
Сара, будь ласка.
Сара, іди сюди. Бо ця подушечка, яка нам зараз, нам зараз знадобиться, її зайняла Сара, ми у неї її піджали, і зараз Сара буде з нами проводити досліди. Передаю слово Олені.
Дякую. Отже, друзі, дуже важливо для початку правильно тримати кульки, тому що ви, наприклад, можете взяти дві кульки в дві різні руки. Але тоді, якщо ви будете їх відпускати, ви можете відпустити якусь кульку раніше, і в результаті у вас, відповідно, одна кулька впаде швидше, ніж друга. Навіть якщо ви будете тримати кульки в одній руці, ось таким чином, наприклад, завжди існує ймовірність, що ви першою відпустите, наприклад, тенісну кульку, а другою дерев'яну, якщо раптом ви не одночасно розтиснете пальці. Ми з Поліною тренувалися, як же ж зробити краще, і обрали найбільш оптимальний варіант – це тримати кульки ось так двома пальчиками, і тоді ви їх відпускаєте одночасно. Це дуже важливо, бо якщо ви відпустите одну кульку навіть зовсім трішечки пізніше, вона все одно впаде другою.
Ну що, будемо пробувати?
Так, отже, ще раз повторю умови нашого, нашого експерименту, що ми хочемо побачити, що якщо ми відпускаємо одночасно дві кульки однакового розміру, але різної ваги, яка впаде першою, важка чи легка, чи я, щось інакше буде відбуватися.
Так, так. Дуже важливо, щоб вони були саме однакового розміру, і чому це ми поговоримо в наступному.
А, угу.
Три, два, один. Гарно вийшло, мені здається.
Гарно вийшло, і пишіть в чатик, що ж ви побачили.
Так.
Три, два, один, пуск.
Як ми могли побачити, і як ви потім можете ще раз, по-перше, перевірити самостійно, по-друге, як ви можете подивитися в slow-mo, коли ми викладемо це відео на YouTube, тому що, звісно, коли ці кульки падають швидко, то може не так зручно це перевірити, але потім в slow-mo можете подивитися, що і справді, особливо в перший дослід, де видно, що Олена кинула їх одночасно, от що вони також і впали одночасно. І це дуже цікаво, чому ж ми у повсякденному житті, коли предмети різної ваги падають, чому ж ми можемо спостерігати дещо інше? От, Олена, як фізикиня, що ти скажеш на це?
Для того, щоб розібратися з цим питанням, я пропоную вам підняти руки перед собою зараз разом зі мною. І тепер дуже обережно, якщо, якщо поруч з вами хтось сидить, то не махайте руками дуже сильно. Якщо ви отак почнете водити рукою, чим швидше ви будете водити рукою туди-сюди, тим більше ви будете відчувати, ніби якийсь вітерець з'являється. Це через те, що кімната заповнена повітрям, так? Ми не бачимо цього повітря, але ми ним дихаємо, і воно всюди навколо нас. І в реальних умовах, окрім сили тяжіння, яка діє, наприклад, на кульку або на будь-який інший об'єкт, діє також і сила опору повітря. Це е, через те, що кулька рухається і поверхня кульки, вона ніби е, зазнає е, тертя об повітря, яке залежить від швидкості руху цієї кульки і від маси. Тобто, чим швидше ви рухаєтеся, а тим більше буде ця сила опору. Це як приклад, коли ви їдете на велосипеді. Чим швидше ви їдете на велосипеді, тим більше вітру ви відчуваєте.
Тож, в реальних умовах у нас сила опору повітря протидіє падінню нашої кульки, і вона може впливати на те, що у нас предмети падають по-різному. Найкращий приклад тут, коли ми говоримо про кульку і пір'їнку.
Угу. Так, наша пір'їнка, мені здається, кудись улетіла, поки ми а, виконували досліди, але в нас є все нормально, вона там.
Ні-ні, все нормально.
А, тож зараз а, а, теж ми можемо зробити простий експеримент, я думаю, що на цю камеру, а, що у нас є дві пір'їнки, і у нас є, давай, те, давай тенісна, і у нас є тенісна кулька.
Угу. Можливо, тенісну.
Тенісна кулька, як ви пам'ятаєте, важить три грами. Пір'їнки, щоб ми зараз знову не перемикалися туди-сюди, просто скажу, що ми їх до цього намагалися зважити, ваги не показують взагалі нічого, тобто вони навіть не фіксують їхньої ваги. Тобто тенісна кулька, вона важча, пір'їнки легші, але коли ми їх ось так кинемо, ви могли бачити, що а, тенісна кулька, вона дуже швидко, ой, ще й підстрибнути встигла, а пір'їнки, вони там все падали і падали і падали. І е, такі штуки, через такі штуки нам і здається, що е, чим легший предмет, е, тим повільніше він буде падати. Але
Тому, до речі, коли ми проводили перший дослід, ми з вами говорили про те, що зверніть увагу, що кульки мають бути однакового розміру. Тому що е, пір'їнки, наприклад, ви бачите, що вони взагалі не такого розміру, як кулька, вони більші, а це означає, що буде більша поверхня взаємодіяти з повітрям. От, і це дуже гарно відображається якраз саме, коли пір'їнка падає. Проте, як вже сказала Поліна, один із експериментів, який ми з вами тут не можемо відтворити, це експеримент, в якому з великої кімнати вдалося відкачати повністю все повітря для того, щоб сформувався е, вакуум. І там е, науковці разом із знімальною групою каналу бі бі сі подивилися, а як же у вакуумі, коли немає повітря, тобто немає оцієї сили опору, як там буде падати пір'їнка і м'ячик, а в їхньому випадку це велика металева куля. Ви теж можете зараз в чаті або в коментарях на Ютубі, хто буде дивитися, писати, як ви думаєте, чи впаде пір'їнка першою або навпаки куля першою. А ми готові вам показати цей дослід.
так, на жаль, у нас немає такої можливості відкачати все повітря з якоїсь кімнати, але ми можемо дивитися. От одночасно відпускають е, важку кулю і пір'їнки. І ви бачите, це, якщо що, уповільнена зйомка, тобто це не в реальному часі, а в уповільненій зйомці вони летять для того, щоб ви якраз і могли зафіксувати, як же вони рухаються, а вони рухаються абсолютно синхронно. І ось поверхні вони досягають одночасно. Тобто, якби у нас була якась така кімната, звідки б ми викачали все повітря, тобто там би утворився вакуум, і ми б одночасно відпустили кульку і пір'їнки, то вони б теж впали одночасно, а не так, як ми бачимо зазвичай в нашому реальному житті.
Так, до речі, ось це відео тут перед тим, як відкачати повітря з кімнати, спочатку робили так само, як і ми з вами, тобто кидали цю металеву кулю разом з пір'їнками. Ми е, додамо це відео в наш чатик в Телеграмі, а також до запису на Ютубі, і ви зможете його подивитися повністю.
Так, дуже цікаве відео. І останнє, що ми сьогодні хочемо відтворити разом з вами, це бонус. А як же створити штучну гравітацію? Це теж ми долучимо на ютубі до цього відео наш попередній вебінар з Дар'єю Зарембою, де вона розповідала детальніше, навіщо ж створювати штучну гравітацію. Але спойлер, це якщо ви хочете, наприклад, довго-довго бути в космосі.
Летіти до Марсу.
Так, і а, вам хочеться не ем, там їсти все з трубочки, <laughs> або не спати прив'язаним до чогось, а хочеться жити якби в таких умовах, як ми звикли, то для цього потрібно створити штучну гравітацію, і зараз Олена про це детальніше розповість.
Так, дякую, Поліно. Отже, для того, щоб поговорити про штучну гравітацію і провести невеличкий дослід, вам знадобиться будь-яка банка. В мене, наприклад, ось така звичайна, об'ємом один літр, і кулька. Бажано, щоб вона була легенькою, наприклад, ось цей тенісний м'ячик.
Дуже багатофункціональна річ.
Так, знову ж таки, на вебінарі з Дар'єю Зарембою ми говорили про те, що коли тіло дуже швидко обертається навколо власної осі, то на нього діє від... О, взагалі, коли тіло дуже швидко обертається по колу, вибачте, то на нього діє відцентрова сила. Наприклад, ви могли з нею зустрічатися, якщо ви їхали в автомобілі чи в будь-якому транспорті, який розвертався по колу, і ви могли відчути, як вас ну ніби відда... вдавлює в сидіння.
Так само, умовно, якщо ми колись технологічно зможемо побудувати величезний корабель і змусити частину цього корабля ось так швидко обертатися умовно навколо якоїсь центральної е, балки, так, то ота частина, яка швидко по колу обертається, там можна буде якраз створити штучну гравітацію за рахунок ось цієї відцентрової сили, яка виникає. Можливо, звучить трішечки складно, тому я пропоную подивитися дослід, а потім повторити все ще разочок. Отже, Отже, дивіться, у нас є банка і є кулька. Ми кладемо просто кульку в банку, вибачте. А, отже, я бачу там коментарі ваші стосовно відцентрової сили. А,
Розбивати банку не потрібно.
не потрібно. І скажу одразу, що, звісно, тут в нашому лекторії ми використовуємо певні спрощення для того, щоб пояснювати ті чи інші процеси. Отже, я вам говорила про те, що якщо буде виникати відцентрова сила, то можна створити штучну гравітацію. Або, наприклад, на Міжнародній космічній станції у нас невагомість якраз тому, що відцентрова сила, вона е, компенсує силу тяжіння, і тому, умовно, астронавти літають. Тож дивимося, спочатку кулька просто лежить. Якщо я її ось так змушую крутитися повільно, вона не підіймається вгору, так? Тобто цієї швидкості і сили, яка в результаті виникає, недостатньо для того, щоб подолати силу земного тяжіння. Але якщо я її розкручу дуже швидко, ви можете побачити, що вона піднімається вгору, певний час крутиться там по колу, обертається і тільки потім падає. Падає знову ж таки тому, що діє сила тертя між склянкою і кулькою, що призводить до зменшення швидкості кульки з часом, тому вона падає. Давайте подивимося ще раз. Ось так. Тож, умовно, якщо уявити, що це частина космічного корабля, а всередині неї знаходяться люди, і щось змушує ці частини космічного корабля дуже швидко обертатися по колу, то люди, які перебуватимуть в цьому кораблі, вони будуть притискатися до, умовно, стінки цієї кульки, до тієї частини, ось так, до стінки кульки, по, по якій, до стінки банки, по якій обертається кулька, тобто ось так сюди. І для них це буде ніби як штучна гравітація. Вони будуть собі ходити, бо для них низ – це буде напрямок, куди їх втискає відцентрова сила, коли вони ходять, а вгору це буде протилежний напрямок. Ось.
Експерименти в домашніх умовах. <laughs> Якщо у вас є питання або щось було незрозуміло, ви зможете або в записі на Ютубі написати своє питання в чат, або ми з вами сьогодні обговоримо це, коли перейдемо до нашої дискусії.
Я б на місці наших слухачів е, спитала, чи не е, захитається голова у тих людей, яких буде так крутити.
Я думаю, що ні. Ну, тобто, якщо крутити тут в земних умовах, то, звісно, що буде не дуже добре, тому що для цього треба готуватися і тренуватися. І є, наприклад, спеціальні центрифуги, де ось так розкручують людей, де тренуються майбутні астронавти, тобто ті, хто хочуть полетіти в космос, тому що вони відчувають додаткове навантаження під час зльоту ракети.
Угу.
Але якщо ми будемо говорити про розкручування в умовах невагомості, тобто коли ми вже вийшли на орбіту, то я думаю, що там це буде робитися просто поступово, і люди будуть встигати адаптуватися.
Угу. Ну добре, тоді я спокійна за <laughs> людей, які потім полетять у космос. Там у тебе в чаті ще питали про твою, твоє татуювання на обличчі, розкажи.
Так, це, це не справжнє татуювання, це просто в нас з'явилася така наліпка, де написано Science for Kids, і я вирішила сьогодні на наш вебінар наклеїти цю наліпку.
Пишуть, що шкода, що не справжнє. Сподіваюсь, ти колись наб'єш собі Science4Kids. Отже, домашнє завдання. Як ви пам'ятаєте, минулого разу ваш персонаж полетів або полетіла на ем ка ес, і там якось справлялася з невагомістю, щось вигадувала для того, щоб там мати змогу працювати. А після роботи на ем ка ес ваш персонаж вирішив не зупинятися та рушив досліджувати три різні планети. Тож вам потрібно подумати, пошукати, на які планети він чи вона полетіли та яка гравітація на цих планетах. Це краще погуглити. І як ваш персонаж пристосувався до нових гравітаційних умов. І для того, щоб трішечки натякнути вам, що ж це можуть бути за умови, у нас ще є наостанок ось таке невеличке відео, як, наприклад, на Землі, коли людина стрибає, на неї діє гравітація, як на Юпітері так само. Бачите, як важко взагалі <laughs> підстрибнути.
Тут якраз циферки – це та висота, на яку людина може підстрибнути. Наприклад, якщо на Землі це шістдесят сантиметрів в середньому, то на Юпітері ви могли бачити, що це шістнадцять сантиметрів, на Венері там сорок дев'ять, або, можливо, на Землі було сорок сантиметрів, треба було глянути на початку.
Так, ми долучимо, якщо що, це відео теж. На Марсі аж більше, ніж на метр, а на місяці людина може підстрибнути на два і сім метри. Уявляєте, як високо можна підстрибнути Що ж у нас буде на Плутоні? На Плутоні взагалі побити всі олімпійські рекорди і зробити стрибок у сім метрів, більше ніж у сім метрів.
А, а от на плане... на карликових планетах, наприклад, таких як Церера, стрибок взагалі може сягати, як ви бачите, більше ніж п'ятнадцять метрів. Уявляєте собі, наскільки обережно треба стрибати, будучи на таких карликових планетах. Тож, я пропоную на цьому зупинитися. Ми додамо всюди це відео для того, щоб ви могли його проглянути повністю. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами, набралися терпіння, поки ми перемикалися для того, щоб показати вам досліди. І хочемо сказати, які вебінари в нас будуть наступні.
Отже, другого травня у нас буде другий вебінар у цьому сезоні з Дар'єю Зарембою, і вона розповість нам, як народжується світло, тобто як відбувається рух електрона від вимикача до лампи. А в наступний четвер, четвертого травня, ви послухаєте Олену Компанієць, і вона вам розповість про...
Інопланетян. Насправді ми поговоримо про те, чому нам досі невідомі інопланетяни і як ми взагалі можемо їх шукати, базуючись на наших знаннях з науки.
Так.
Тож, якщо вам сподобався наш вебінар і взагалі подобається наш лекторій, ми будемо вдячні за вподобайку до цього відео на Ютубі і коментар під ним. А також нагадуємо, що в нас є Patreon, тому якщо ви маєте можливість нас підтримати на Патреоні, ми будемо дуже вдячні.
Дякую вам, гарного дня, па-па!
До нових зустрічей!